Біль у горлі, головний біль, раптове підвищення температури, сильний і виснажливий кашель – основні симптоми грипу типу А, який наразі шириться Україною.
Вірус грипу А, він все-таки більш тяжчий по протіканню і більш контагіозніший, тобто більш заразний в порівнянні з іншими вірусами грипу. Інкубаційний період, тобто період від зараження до початку якихось симптомів, складає від 1 до 7 днів. От в середньому це десь 2-3 дні приблизно.
Передається грип типу А через хвору людину на відстані до 3 метрів, а також з брудними руками, якщо людина торкалася поверхонь, на які потрапив вірус. Часто людина може хворіти безсимптомно, а після протікання хвороби у людини виробляється імунітет, який діє впродовж року.
Симптоми, які починаються, це відповідно в першу чергу висока, різка підвищення температури тіла. Сухий кашель нападоподібний, біль в горлі сильний, та за рахунок інтоксикації виражений біль в м'язах, суглобах, біль в очних яблуках. І на фоні цього всього, за рахунок інтоксикації, за рахунок дії віруса спостерігається діарея, може бути нудота.
Проте є стани, коли необхідно негайно звернутися дорослим до сімейного лікаря, а дітям до педіатра і не займатися самолікуванням, адже неправильне або несвоєчасне лікування може призвести до ускладнень.
Ускладнення з боку центральної нервової системи спостерігаються у 10% дітей з легким перебігом, а також у 25% дітей з тяжким перебігом. Виникнення ускладнень тяжкого перебігу, як правило, розвивається у діток, які попередньо мають захворювання центральної нервової системи. Ускладнення можуть бути такі, як фебрильні судоми, нефебрильні судоми, енцефаліт, менінгіт, гостра мозочкова атаксія, а також синдром Рейно.
Найефективніший засіб профілактики від захворювання на грип та ускладнень – вакцинація. Вона не обов'язкова та не входить до планового календаря щеплень. Проте лікарі рекомендують не нехтувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх дітей та зробити вакцинацію від грипу.
Зареєстровані вакцини в Україні – це Джесі Флю, чотирьохвалентна вакцина, виробником якої є Південна Корея, а також Ваксигрип Тетра, також чотирьохвалентна вакцина, виробником якої є Франція. Та інша вакцина вводиться дітям, починається з 6-місячного віку до 9 років. Якщо не було зроблено жодної вакцини від грипу, вводиться дві дози з інтервалом щонайменше 4 тижні. У діток після 9 років вводиться одна доза вакцинації, яка захищає дитину на весь сезон.
Дорослі також можуть вакцинуватися цими двома вакцинами. Їм вводять одну дозу і бажано вакцинуватися у вересні місяці, адже цей час найефективніший. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.